Вісім робочих днів пройшло на нашому будівництві. Що ми за це время зробили? Розібрали старий фундамент, е, залили, викопали і залили новий, з- зробили гідроізоляцію, з- підчистили повністю всі дерев'яні бревна, в- за- виложили цоколь з підливкою бетону і повністю виложили стіни е, цього будинку. В- об- об- Обділали там з е, пінопластом возле віконечок дирочки. І зараз заливаємо відмостку. Відмостка також із армосіткою. Це глуха в нас тут стіна. Всього сюди пішло вісім кубів бетону на п'ятнадцять, стіна тут п'ятнадцять товщиною. Кирпичу пішло в районі тисячі. І отмосточка сімдесят п'ять сантиметрів. Утеплення на цьому будинку не буде, то такої отмостки вполне достатньо, бо нічого там уже пінопластом не перекриється. А там як криша переробиться, зробиться водослівна, в- відо- водовідвод буде від хати капітальний. Отак воно. Піщана подушка, армосетка і бетон. Бетон марки двісті п'ятдесят. Ну, отак і все вийшло. Зараз відійду трошки в сторону. Общий вид покажу. Отак общий вид. Це три вікна. Ну, б- без, без криші.
Ромка, менше кидай, блядь, щебня.
Без криші не виходить.
Щебня менше кидай.
Я, я все время кидаю.
Так я знаю, чи це води, я не знаю за що. Ну не можу, я не можу затягнути, понимаешь?